Шановні радіослухачі, сьогодні в студії з вами завідувачка відділу обслуговування учнів 5-9 класів Центральної дитячої бібліотеки міста Сміли. 9 листопада ми з вами відзначаємо День української писемності та мови. Ми так звикли до звучання рідної мови, що надзвичайно складно було б уявити чи припустити навіть на хвилинку, що мови нашої з вами та багатьох інших мов світу на землі ще немає. Яким би тоді було спілкування людей? Якими були б тоді самі люди? Мова первісних людей була дуже бідною. Вона складалася з небагатьох слів. Значення кожного такого слова були нечіткі, їх супроводжували рухами, які допомагали людям порозумітися. Рухами вказували: піди туди, візьми оце, допоможи підняти. Так минали століття, змінювалися люди, вдосконалювалися й мови. Не одразу мови різних народів стали такими, які є сьогодні. З часом змінювалися уявлення людей про навколишній світ, змінювалися й слова у мовах різних народів. А далі сталася подія величезної ваги. Люди винайшли письмо. Наше слов'янське письмо, знайомі і звичні літери абетки, пройшли довжелезний шлях, поки дійшло до нас. Поклав початок цьому один дуже давній і беручкий народ – фінікійці, які жили за 30 століть до нас. Їхнє письмо запозичили і вдосконалили стародавні греки. Слов'янську азбуку було зроблено за зразком грецької. До 24 грецьких літер було додано ще 9 літер. На наші українські землі ця азбука прийшла 1000 років тому. Весь час вона змінювалася, аж поки не стала такою, якою ми сьогодні і користуємося. Важко навіть сказати, скільки людей протягом століть доклали своїх зусиль, щоб сьогодні ми з вами могли писати і читати. Наша мова належить до високорозвинених мов світу. Ми з вами отримали у спадок сучасну українську літературну мову, багату, розвинену, гнучку. Нею можна висловити все – від найскладніших і найновіших наукових відкриттів до наймелодійніших пісень, віршів, оповідань та загадок. Наша мова зветься українською мовою. Наша земля зветься Україною. Свою рідну українську мову ми любимо найбільше од усіх мов на світі. Так сказав український письменник Борис Грінченко. Мова – наш скарб, надбання поколінь, духовна спадщина. Мова є показником мудрості народу, його творчого потенціалу. Мова робить людину людиною, плем'я – народом, а народ – нацією. Тож, шановні радіослухачі, не пошкодуймо часу і зусиль для вивчення нашої рідної української солов'їної мови.